15 секретів, як виглядати молодо, доглянуто і дорого. Починай колоти ботокс з молоду. Мене реально уб'ють за це відео. От просто спочатку заходять брови, а потім ти. Нещодавно я поставила 100 ниток в шию, які формують такий каркас. Нічого так не видає ваш вік, як те, що ви не можете бачити свій телефон і меню в ресторані. Тому недавно, так, я купила собі окуляри, дуже мені личать. У мене в оточенні немає жодної жінки, яка після 40 років не видаляє тату. Це такий крутий стан, коли ти завжди в красивій нижній білизні. Я часто повторюю цю фразу: як ти в одному, так ти у всьому. Якщо ти доглянута, дорога, класна, красива, коли тебе ніхто не бачить, від тебе буде інша енергія. Вітаю, ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої, і сьогодні я розповім вам 15 секретів, як виглядати молодо, доглянуто і дорого. Це мої секрети і секрети моїх подруг, нам всім 40+, і ми об'єктивно виглядаємо круто. Підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк цьому відео. Воно буде корисне і тим, кому 30, і кому 35, і кому за 40, тому що ці секрети допоможуть вам не дійти до цієї стадії, коли ви будете вже в 40 виправляти помилки. І почну я зі зморшок. Перша порада їй дала дуже доросла і дуже доглянута жінка. Починай колоти ботокс з молоду. <laughs> Звучить, надзвичайно дуже страшно, але воно потрібно саме тим, у кого дуже активна міміка. Якщо у вас є мімічні зморшки і такі заломи на чолі або в інших місцях, знаєте, що виправити потім їх буде дуже складно, і ці заломи не виправляє навіть кругова підтяжка. Особисто я колю ксіамін, він м'який, так, він дорожчий, так, він тримається не так довго, як Диспорт і ботокс, але він м'який, він дає міміці бути живою. Я колю full face і шию, тобто у мене повністю все вколото. Я знаю, там на одному з моїх відео мені в коментарях писали там: о Боже, що за ботокс в кадрі, тому що він тоді дуже активно взявся і його було дуже видно. І так, є оцей період адаптації 2-3 тижні після того, як ти його колов і він взявся, і ти виглядаєш трошки так заколотою. І зараз точно будуть в коментарях писати: Мартіна, навіщо ви пропагуєте це? Але я вам хочу сказати, що Це дуже важливо не допустити цього етапу, коли у вас вже будуть ці дуже глибокі зморшки, які неможливо ні виправити, ні заповнити. Дуже старить носогубка. Я з нею почала боротися давно, і я розумію, що зараз знову-таки косметологи війдуть в чат і скажуть, що носогубки заповнювати це не можна. Раніше їх отак веєром заповнювали. В мене особисто трошки вони заповнені. Якщо ви виправите свої носогубки, це обов'язково добавить вам молодість. Я ще колю куточки рота, тому що в мене вони чуть-чуть опущені. Щодо зморшок на шиї, всі знають, що в мене проблемна шия, я все життя теж щось на ній пробую. Сказати, що мені щось особливо допомогло, я не можу. Нещодавно я поставила 100 ниток в шию. Це такі японські тонкі нитки, які формують такий каркас. Ну, трошки стало краще. Я пробувала колоти ліполітики в друге підборіддя, я пробувала різні взагалі там полімолочку, різні методи, заповнювала свої кільця Венери. Воно все дуже погано працює. Тому я вирішила, що коли мені буде 50, я просто зроблю собі нижню третину обличчя. Але якщо, наприклад, там на шию можна одягнути гольфік чи чокер, чи пов'язати хустинку, то, звичайно, все, що в тебе на обличчі, воно дуже помітно і дуже сильно старить. Я знаю, що зараз всі, хто пропагує натуральне старіння, просто закидаєте мене, не знаю, хейтом в коментарях, але це моє відео, мій канал, і я ділюсь своїми секретами. Далі буде не тільки про косметологію. Я просто почала з неї, тому що вона така найбільш радикальна. Наступний пункт – це пігментація. Вікова пігментація дуже сильно старить. У мене є трошки пігментації, але в мене такий пігмент, як ластовиння, воно не дуже помітне, тому я з ним особисто не дуже борюся. Нещодавно я зробила BBL, це лазерний апарат, який бореться з пігментом. Трошки стало краще. І я хочу вам сказати так, що якщо у вас, не дай Бог, така пігментація плямами, одна на чолі або одна на щоці, то я би радила радикальні такі втручання. А якщо у вас така просто, ну, як листовиння пігментація, я би особисто не радила, тому що в мене є негативний досвід однієї моєї подружки, які зробили погано апарат, і в неї в цих місцях стали такого більосого кольору плями, і тепер вона не знає, як їй взагалі якийсь повернути пігмент шкірі. Тому будьте дуже обережні з тим, який апарат ви робите, і обов'язково консультуйтеся. Я не спеціаліст в апаратах. У мене є класна подружка Наталія Гоцій, вона спеціаліст у цьому всьому. Вона спочатку все випробовує на собі, потім все, що працює, радить мені. Тому тут вижимка із найкращих порад. Наступний пункт – це брови. Як би це дивно зараз не звучало, але є величезна кількість жінок, які, як і я раніше, фарбують фарбою брови.
Мені моя донька, їй зараз 13 років, і вона дуже красива. Вона мені розказує про всі тренди, які зараз є в б'юті, тому що вона в мене трошки б'юті-блогер, і вона мене вмовляла дуже довго перестати фарбувати брови. І коли я нарешті зрозуміла, що вона права, моє життя змінилося. Я обов'язково зараз знайду фотографію, як я виглядаю з фарбованими бровами. Це просто смішно. Я от просто спочатку заходять брови, а потім ти. Я розумію, що вони змиваються там через 3-5 днів. Але, чесно, це крінж. Просто купіть собі нормальний олівець. От, наприклад, я там блондинка, мені взагалі треба використовувати олівець, який називається Ash Blonde. Він має такий русявий підтон. І будь-якої фірми, будь-який олівець купуєте для блондинок. І, найважливіше, намагаєтесь вирівняти свої брови. У мене на обличчі, <laughs> зараз ви так будете детально розглядати, взагалі брови, вони мають таку форму чаєчок, так? Напевно, так можна їх назвати. Чим в тебе рівніші брови, тим ти виглядаєш миліше і тим ти виглядаєш молодше. І відходить оцей такий жахливий погляд, такий строгий. І знаєте, є такі дівчата, я вважаю, що їм дуже пощастило, везунчики, у яких так брови доміком. І ти от просто взагалі ти дивишся на їх обличчя, і вона така baby face, і вона така молода, така наївна, така гарна. Тому вирівнюйте брови і не фарбуйте їх. Наступний пункт – це волосся. Якщо вам так пощастило і у вас не сиве волосся, залишайте свій натуральний відтінок. Коли я бачу дівчину 40+, у якої русяве і не фарбоване, і не сиве, це так додає молодості. Тому, якщо вам пощастило, залишайте русяве. У мене такий колір зовсім світлий, і загалом у мене є чуть-чуть сивого волосся. Я його якраз протоновую, отак там додаю білих прядок, і це виглядає дуже, дуже теж молодіжно. Ось. Ну, але якщо вам так не пощастило, я знаю, у мене є подруги, які просто повністю сиві, там, не знаю, в 30, в 35 років, там, в 40 вони вже повністю сиві, і вони повністю тотально якби фарбуються. Я вам скажу так, немає нічого гіршого, і це виглядає так недоглянуто, ніж отака сива полоска, яку ви не профарбували. Якщо у вас швидко росте волосся, фарбуйтеся щотижня. Да, фарбуйте коріння щотижня. А що робити? Француженки, до речі, в них є цей такий вайб натуральної сивини. Але це жінки 70+.
Я вважаю, що до 70 років, навіть, ну, до 65, все-таки вартує фарбувати волосся. А потім можна переходити на цей такий модний сивий. І то, що точно може старити, це, звичайно, або стрижка, є стрижки, які старять, і довге волосся, коли тобі вже там 50+. У Франції всі француженки мають стрижки. Взагалі зустріти француженку з довгим волоссям – це прям нереально. У них всіх такі дуже модні каре або такі короткі стрижки. А якщо ви зовсім молода і хочете психанути і підстригтись коротко, то робіть це на здоров'я. Я, слава Богу, що я підстриглась коротко, коли я була в 10 класі, збила цю оскомину і сказала: все, досить. А, ні, я потім була ще підстрижена коротко, точно. Я коли познайомилася зі своїм колишнім чоловіком, у мене була коротка стрижка, і він мені нарадив відпустити волосся, що так буде більш жіночно. І я ніколи про це не пошкодувала. Наступний пункт – це татуювання. Ну, це дуже складний пункт. Скажу вам відверто. Я не знаю жодну жінку в своєму оточенні, яка живе розкішне життя, яка не пошкодувала про те, що зробила татуювання. Більше того, в мене є одна подружка, яка зробила татуювання доволі пізно, там, після 35. І вони наче такі тонесенькі, вона просто такі зірочки собі проставила, такі дуже тоненькі, і якесь одне слово написала. В неї був такий тоді настрій зоряного неба. Але зараз вона видаляє ці тату. У мене в оточенні немає жодної жінки, яка після 40 років не видаляє тату. Це дуже болісно, це дуже дорого. Ці апарати є не всюди. Це неможливо довго, тому що є татуювання, які виводяться навіть не через 10 і не 15 процедур. А ще, якщо ви хочете дізнатися, наскільки шкідливі татуювання є для організму, ви можете це загуглити. Якщо коротко, ваш організм постійно бореться з вашими татуюваннями. І замість того, щоб, наприклад, імунітет боровся з вірусом, він бореться з татуюваннями і чорнилами. Тому, коли ви робите татуювання, ваш імунітет завжди ослаблюється. А що головне, щоб виглядати молодо і доглянуто? Звичайно, бути здоровою. І наступний пункт – це здоровий сон. <laughs> Тут я хочу відразу сказати, що я сплю мінімум 8 годин. Я лягаю спати дуже рано, я про це говорила дуже часто у відео. І для мене ще дуже важливо це матрас і подушка. Я пам'ятаю момент, коли мене пограбували, у мене було взагалі мало грошей, але у мене в тій квартирі була незручна подушка. І я пам'ятаю, як я пішла і купила собі подушку за 170 євро.
Чи за 180. І це було так сильно дорого для мене на той момент, але я розуміла, що це моя краса і мій здоровий сон. До речі, я пробувала всі ці такі, знаєте, наволочки шовкові, на них спати, щоб волосся не заламувалось. Мені вони, чесно, не подобаються. Сказати, що вони там суперефективні, я точно не можу. Якщо, наприклад, у вас є проблеми зі сном і ви хочете собі чимось допомогти, то я вже теж радила в інших відео, є такі мармеладки, від них немає ніякого звикання, вони тебе так погружають лагідно в сон, і вранці в тебе немає ніякого цього такого розібраного стану, як від сильного снодійного. Тому я деколи, якщо не можу заснути, то я п'ю ці мармеладки. Ох, зараз буде прям болюча тема – це зір і окуляри. Колись одна красива жінка-косметолог, якій 50+, мені сказала таку фразу: Мартіна, краще мружитись від короткозорості, чим отак робити меню від дальнозоркості. Нічого так не видає ваш вік, як те, що ви не можете бачити свій телефон і меню в ресторані. Це починається в 40 років. У мене, на щастя, цього ще не сталося. Але моя порада взагалі в іншому. У мене мінус 1,5 з 10 класу школи. Я окуляри не носила, лінзи теж. Цей жарт, типу, як ти їдеш по приборам, він зі мною по життю. Ну, одним словом, якось я вирішила зробити лазерну корекцію зору. І, власне, ця жінка, тоді мене лікар, вона мене відрадила. Вона каже, розумієш, коли в тебе є короткозорість, вона наче пролонгує оцю твою дальнозоркість. І тому краще мружся. Тому недавно, так, я купила собі окуляри. Зараз я вам їх продемонструю. Вони прям дуже мені личать. Гарні окуляри. Це японський бренд. Мене всі питають, як він називається. Зараз я знайду. Мацуда. Це японський бренд Мацуда. Коштують всі гроші світу. Чому <laughs> я купила такі дорогі окуляри? Ну, по-перше, вони невагомі, від них не болить голова. Це дуже стильно, модно, плюс японський бренд. І для мене особисто, якщо я купила щось дороге, я це буду носити. А якщо я купила щось не дуже дороге, то я не буду. Тому я вирішила так. У мене мають бути окуляри, які коштують дорожче, ніж 1000 євро. Ці дорожчі. Я могла купити 5 пар окуляр по 200 євро і не носити жодні. Я купила одні, але я їх щоразу, коли надягаю, я думаю, блін, які у мене круті окуляри. Мене особисто це мотивує. Тому можна підібрати стильні окуляри, навіть якщо вам 40+, але оця історія, типу, отак дивитись в телефон, це типу так собі. Наступний пункт – це руки і нігті.
Я пам'ятаю той день, коли я написала в щоденнику, що мої руки почали старіти. Ну, я вам покажу. Типа, можливо, так це непомітно, але я це зрозуміла, коли я побачила, що вона стала схожа на руку моєї мами. Руки, вони сильно видають вік. Ви бачили, напевно, інтерв'ю Пугачової, і вона в таких мітенки вони називаються. Так закриті пальці, щоб вони не видавали цю старість. Звичайно, можна робити ін'єкції в руки, проколювати їх, там, зволожувати. Щось працювати з руками можна, мені ще прям не час. Я таки про таку базу, як типу, доглянутий манікюр, і манікюр кожних 10 днів. Я роблю 10-12 днів, раз в 10-12 днів. Я взагалі про це мовчу. Ну, особисто мені подобається, коли короткі нігті, я їх покриваю. Поясню чому. Знаєте, з віком нігті мають такі, як рубці. Подивіться на дорослих жінок чи чоловіків, вони мають такі заломи. Тому дуже складно, щоб з віком ваші нігті без покриття виглядали доглянуто. До речі, я знаю таких, якби дуже таких заможних естетів-чоловіків, які категорично не люблять, коли покриття з кольором. Ось, але я знаю і тих, які ненавидять френч, особливо коли нігті нарощені. Ну, для мене це взагалі зашквар, але я розумію, що зараз є там, не знаю, знову повернулись в моду ці нарощені нігті. Навіть моя донька один раз їх зробила. Я думаю так, що вам треба дивитися на свої пальці і розуміти, яка форма вам личить. Комусь личать короткі, комусь личать довгі, видовжують кість. Але точно те, що старить, це прикраси недоречні. Так часто я бачу, як, наприклад, руки вже такі постаріли, а на верхню фалангу понадягали такі молодіжні персні. І воно теж виглядає взагалі недоречно. Хоча я сама, наприклад, ношу перстень от на великому пальці, так, ну, не попсово. А, до речі, я ношу діамант на середньому пальці. Я раніше навіть не думала про те, що і носила його на, ну, сюди, на як буде українською безім'янний? Ну, коротше, на оцьому пальці, на пальці нареченої. І думаю, чого взагалі зі мною чоловіки не знайомляться? А я хоч направо надягну, хоч наліво. В Україні на одній носять, у Європі на іншій. І ти така, типу, вічна наречена, до тебе ніхто не підходить. А, до речі, <laughs> так смішно, мені одна підписниця написала: Мартіна, вам що зробили пропозицію? Кажу, ні, чому ви так вирішили? У мене перстень на середньому пальці. А вона каже, ну, і Зеленський носить на середньому. Можливо, це такий у вас тепер модний тренд. У вас? У кого у вас? Ось, ну це було смішно. А, і ще пігментація буває на руках. І це теж дуже видає вік. У мене з'явилась одна малесенька плямка. Я її бачу, я постійно дивлюся на цю маленьку плямку. Тут в мене якийсь синяк. Я не знаю, де я той синяк взяла. Педикюр і доглянути п'ятки йдуть просто за замовчуванням. Нічого так не видає вік, як п'ятки.
Чесно, я вам скажу, оскільки я у Франції дуже часто ходжу боса по резиденції, по квартирі, у мене там не ідеальні п'ятки, м'яко кажучи. Але я дуже теж про них дбаю, мажу кремчиками і так далі. У моїх всіх віршах прослідковується те, що я фетішистка. Реальна. Вірш «Навіть через ще одне життя я віднайду твої красиві руки». Він, звичайно, про чоловіка, але я звертаю увагу на всі пальці на руках і ногах. Прям на максималках. У мене навіть є рейтинг чоловічих рук. У мене навіть в квартирі в Києві є статуя чоловічої руки. Настільки для мене важливо форма пальців, коли у чоловіка короткі пальчики, знаєте, такі, або такі липкі руки, або така некрасива нігтьова пластина, або, не дай Бог, ще й вони погризані. Для мене це взагалі, ну, для мене це настільки несексуально, я не можу собі уявити, як цей чоловік мене торкається цими своїми руками. Він ж може в різні місця мене торкатися. От просто я не можу. Для мене це прям... І так само я вважаю, що жінка, яка себе любить і дбає про себе, в неї має бути завжди ідеальний манікюр і педикюр, тому що ти ніколи не знаєш, з ким ти прокинешся в одному ліжку. Наступний пункт – це вага. <laughs> Я вважаю, що найкраще бути не дуже худою і не дуже повною, тому що дуже багато жінок цим грішать. Є жінки, яким в 40+, ну просто не личить бути вже худою, які мають такий тип старіння, коли вони всихаються і виглядають більш доросло. Ну, чоловіки теж, але ми зараз говоримо про жінок. Ось, і є ці жінки, які, на жаль, з віком їм все складніше втрачати вагу, і вони з цією зайвою вагою виглядають значно старшими. У Франції взагалі є мода на те, щоб бути худими. Всі француженки худі. І наскільки я зауважувала їх секрет, вони просто дуже маленькими порціями споживають їжу. Якщо вони замовляють десерт, то вони беруть 2 ложечки цього десерту. А вони п'ють алкоголь, але, звичайно, лише сухе вино або шампань. Так, вони їдять багети, і так вони можуть навіть намастити фуагру на цей багет, але це завжди буде один маленький бутербродик. Наступна моя порада, вона ж секрет, це носити підбори 3 сантиметри. Я на ці підбори перейшла, мабуть, років 7 назад. У мене велика колекція дуже красивих босоніжок, туфель, ну, будь-якого взуття на от такому каблучку. З одного боку, коли ти на підборах, ти відразу себе почуваєш більш жіночною, більш розкішною, і воно тобі дає такий інший лоск. А з іншого боку, тобі не потрібно стояти на 10-сантиметрових шпильках. Я взагалі не пам'ятаю, коли востаннє я взагалі вставала на такі підбори. Плюс у мене проблеми з хребтом, у мене є грижа в крістці, і для мене Без підборів це теж складно. З високими підборами це теж складно, а 3-сантиметровий каблучок – це прям моя величезна велика любов. І дуже багато хто думає, що вони старять, тому що ніби жінки там 60+ починають носити такі маленькі підбори. Це неправда. У всіх крутих брендів Prada, Miu Miu, Valentino, Jimmy Choo, у всіх крутих брендів завжди є взуття на таких підборах. І я прям топлю за ці 3-сантиметрові підбори. Раз ми вже заговорили про стиль, перейду до одягу. Звичайно, він теж може дуже додавати віку. Мені дуже дивно, коли молоді дівчатка носять такі твідові жакети Шанель, коли їм там, не знаю, 18-22 роки. Є багато речей, які додають віку і, навпаки, підкреслюють те, що ти стара, тому що ти недоречно молодо одягнулась. Тому я вважаю, що якщо тобі 40+, та взагалі, чесно, я вважаю, якщо тобі 30+, надягати сукню в дрібну квіточку – це не модно. Це виглядає, наче ти така підстаркувата жіночка вирішила пограти в наївну, таку легковажну молоду дівчину. Я просто ненавиджу квіткові принти. Просто ненавиджу. Ще для мене дуже дивно виглядає, коли дівчата в 40+ носять такі лого, типа Balenciaga, і вони такі, типа, на лютому молодіжному стилі, завжди в худі, як тінейджерки одягаються. Ну, мені здається, що доглянуто, розкішно і дорого виглядає жінка, умовно кажучи, в красивому жакеті, в лоферах. У мене є там колекція жакетів, піджаків. До речі, ви знаєте різницю? Жіночий – це жакет, а чоловічий – це піджак. У мене є і піджаки, і жакети. Немає нічого стильнішого, ніж коли ти одягаєш під колінки лофери, і ти ніби теж в цій когорті, які молодяться, але це виглядає круто і стильно. Наприклад, от бачите, сьогодні я підкреслила оцей жакет, костюм у мене такий бежевого кольору. У мене ніжно-рожевий светрик і ніжно-рожевий пояс Hermes. Все, у мене золотий годинник, я просто вийшла, все, я виглядаю просто на мільйон. Не? Якщо ви так вважаєте, поставте лайк цьому відео. А якщо ви зі мною не погоджуєтесь, то нічого, я це якось переживу. Я особисто вважаю, що я виглядаю прям так, old money. <laughs> І ми м'яко переходимо в інтимні зони. Нічого не робить жінку настільки сексуальною, як дорога нижня білизна. Звичайно, що там у тебе під светриком і штанами, ніхто не знає. Але це так піднімає самооцінку. До речі, це має бути не тільки там просто супердорога. Наприклад, я зараз знайшла такий французький бренд спідньої білизни, як Іс, якось так він пишеться. Зараз з'явиться тут бренд. Тобто там комплект коштує 70-80 євро. Але це такий крутий стан, коли ти завжди в красивій нижній білизні, тому що ти ніколи не знаєш, де ти заснеш.
Ой, це в мене просто сьогодні грайливий настрій. І дуже важливо в тому, як ти ходиш вдома, коли ти наодинці з собою, коли ти себе любиш. У мене такий красивий зараз халат, він такий взагалі, напевно, я так думаю, створений був для того, щоб ходити на вулицю в цьому халаті, наприклад, на пляж, але я ходжу в ньому по дому. Ще у мене є цілий просто підбірка красивих шортиків, таких сексі, і шовкових, і таких, сяких, таких. І я вважаю, що оця внутрішня доглянутість, коли тебе ніхто не бачить, вона дає оцю основу, базу. Я часто повторюю цю фразу: як ти в одному, так ти у всьому. Якщо ти доглянута, дорога, класна, красива, коли тебе ніхто не бачить, тому що ти для себе це робиш, тоді ти це будеш транслювати людям. Від тебе буде інша енергія. Це твоя внутрішня свобода, повага і енергія. Ось. Наступний пункт – це запах. Ви знаєте, як пахне старість? Ви точно знаєте. На жаль, фізіологічно люди з віком починають пахнути. І тому треба дуже сильно слідкувати за тим, як ви пахнете. І якщо в молодості треба боротися з тим, <laughs> щоб не пітніти, то в старості, щоб коли ти старієш, не пахнути старістю. Я рекомендувала цей до речі, перспірант уже в відео про б'юті-косметичку, але ще раз він з'явиться. Це найкраще, що сталося реально в моєму житті. Він не має запаху і він повністю блокує будь-які запахи з твого тіла. Прям супер рекомендую. І дуже важливо, як ви підбираєте собі парфюм. Ви пам'ятаєте ті часи, коли наші мами користувались опіумом? Це були запахи старості, я їх так називаю. Чомусь дорослі жінки вважали, що їм потрібно свій статус підкреслити таким, знаєте, термоядерним запахом парфумів. Я, наприклад, вважаю, що чим ти старша, тим легший має бути запах. Що дозволити собі такі концентровані запахи рози і так далі можуть лише юні дівчата. А чим старше ти стаєш, тим більше запах має бути схожий на запах чистоти чи на запах білих сорочок. Ви знаєте, що такі є запахи? Я деколи їх змішую, наприклад, беру якийсь запах чистоти і якийсь концентрований парфюм, такий більш з яскравим окрасом запаху, і так, але я роблю два пшика, один одного, так, і інший другого, і все. І закінчу я це відео. Як це мені сказати? Догляд за пісічкою? Ну, як я це маю сказати?
І закінчую це відео порадами доглядати за своєю інтимною зоною. Для жінок це супер важливо. Якщо говорити про таку базу, у Франції є такий бренд Saugella, якось так воно тут з'явиться. У них є різні догляди, гелі, такі сякі антибактеріальні. І, до речі, в них є навіть лінійка тампонів. І воно коштує недорого, але пам'ятайте, коли ви мажете обличчя, ви не забудьте помазати і там. Звичайно, я навіть не хочу згадувати якісь ці такі банальні речі, як там, не знаю, волосся на ногах там, і так далі. Ну, от я передивилася на Ютубі куча таких відео, що люди радять, щоб виглядати там молодше свого віку, щоб виглядати доглянуто і так далі. Там всі такі попсові, банальні поради, що коли я сіла і виписала оці свої поради, я подумала, блін, оце реально буде корисно. Ну і, звичайно, те, що найбільше нас молодить, це секс. Нічого немає кращого, ніж рум'янець після сексу. Тому я всім бажаю мати природній, гарний рум'янець і бути завжди молодими. З активним лібідо.